Привіт, друзі, це Павло Себастьянович. Хочу сьогодні поговорити на такі теми, як з приводу легітимності. Ну, я хочу сказати, що є легальність, є легітимність. І під час війни, ну, нібито Зеленський має залишатися як легальний верховний головнокомандувач, тобто йдуть бойові дії, і верховного головнокомандувача нібито не можна міняти. Але давайте згадаємо головну обіцянку президента, що він не тримається за посаду, і його пряма річ була така, що якщо я не зможу зупинити війну, я піду, нехай це зробить інший. Ну, тобто зараз ми бачимо, що Зеленський не здатний зупинити цю війну, і все, що зараз відбувається, це лінія фронту рухається на захід. Тобто ми не можемо зупинити ворога зараз. Да, звичайно, це відбувається повільно. Якщо ми там подивимось з космосу на цю лінію фронту, буде здаватися, нібито вона вже рік стоїть на одному і тому ж місці. Але ж все ж таки вона рухається. Давайте будемо чесними. І питання стоїть таке: чи здатен Зеленський щось змінити, щоб це припинити, тобто припинити рух лінії фронту і навіть навпаки звільнити наші території. Ну, хтось бачить таку можливість? Ну, я не бачу поки що такої можливості. І основна причина в тому, що Зеленський не хоче спрямовувати, я не знаю чому, спрямовувати наявні фінансові ресурси на війну. Тобто зараз витрачаються на мирні, на тилові цілі 75 мільярдів доларів щорічно. 75 мільярдів доларів. І мова навіть не йде про те, щоб всі ці 75 мільярдів відправити на війну. Ну хоча б 1 мільярд можна відправити додатково на війну. 10 мільярдів, 25 мільярдів. Я думаю, що 50 мільярдів відправити на війну жодним чином не вплинуло б на стан тилових речей. Ну, я от зараз їду по Києву на Оболоні, така божевільна розв'язка будується. Просто, я не знаю, скільки мільярдів там, ну, 2 була початкова ціна, зараз там перекривають рух, будуть асфальтувати, там велодорожки робити, там висаджувати тисячі дерев. Ну, це все йде по всієї Україні. Я ж кажу ще раз, 75 мільярдів доларів щорічно Україна викидає на тилові цілі. Тилові цілі. Ну ось, і питання до Зеленського. Чому ви ці гроші не використовуєте на війну? Давайте уявимо, що Україна оголосила тендер на увесь світ Звільнити Донбас і Крим. От просто сказала: ми даємо 10 мільярдів доларів тому, хто звільнить Крим і Донбас. Як ви думаєте? Я думаю, що черга би вишукувалася з якихось там африканських, азійських, а може і європейських армій, щоб виконати це замовлення. Якісь приватні армії. Ну просто уявіть, вам кажуть, ми платимо 10 мільярдів доларів тому, хто звільнить наші території. Я думаю, що третя штурмова бригада би сказала, я це виконую, дайте мені ці 10 мільярдів доларів. Ну тобто є просто факт неефективного використання ресурсів, наявних ресурсів. Тобто 75 мільярдів – це наші наявні ресурси, які ми от прямо зараз, от ви зараз дивитесь це відео, а ці гроші просто витрачаються. От Юлія Глушко знову от прямо сьогодні 600 мільйонів гривень витрачається на дорогу, на ремонт дороги десь в Чернівцях. Тобто <laughs> це питання звучить так: як наблизити лінію фронту до Чернівців? Закатати в асфальт 600 мільйонів гривень. Ну от просто кожного дня, вдумайтесь, 2 мільярди гривень кожного дня закатується в асфальт, в якісь там будівництва, в оновлення офісної техніки, в оновлення легкових автомобілів для чиновників. Все це відбувається прямо зараз. Це йде третій рік повномасштабного вторгнення. 11-й рік війни йде. І ми 75 мільярдів доларів витрачаємо на тилові цілі. От у чому неефективність. Ми можемо, ну просто уявіть, на 75 мільярдів скільки можна купити озброєння. Потрібно забути вже про тилові цілі, потрібно просто забути. Міністерство скоротити, чиновників скоротити. Вони зараз не потрібні. Ну досі існує Міністерство молоді і спорту. І там десь 10 мільярдів на рік витрачається на це міністерство. Це просто божевілля. Ну, м'який такий термін – неефективність. Тобто зараз нам потрібно зупинити ворога і почати звільняти територію. Тобто хоча б, ну, зупинити на цій лінії і почати знищувати всіх, хто зайшов на нашу територію. От все, що потрібно зробити. І на це є ресурс. Це 75 мільярдів, це просто наявні ресурси, які ми прямо зараз витрачаємо на тилові цілі. Там кажуть, що це Захід нам дає гроші, нібито на тільки тилові цілі, не можна використовувати на війну. Наші схематозники Сергій Марченко, Даніло Гетманцев, Андрій Пишний знають, як перевести будь-які гроші будь-якого призначення на війну. Це дуже легко зробити.
Коли у вас є увесь фінансовий інструментарій. І Захід закрив би на це очі. Просто Захід не може перед Росією, перед Китаю прямо показати, що вони фінансують війну. Вони не можуть цього зробити. Тому вони дають нібито на мирні цілі. Але це наша справа, як використовувати ці гроші. Це перше джерело нашої перемоги, це наші тилові, безглузді, марнотратні витрати. Друге – це Національний банк України. Національний банк України друкував сотні мільярдів для Автодору, Укравтодору, що просто на будівництво доріг. А зараз на виробництво зброї він не може надрукувати грошей. Каже, ну не він каже, не Національний банк, а експерти, які провласні фінансові, кажуть, що ну це ж буде інфляція. Да, що десятки тисяч гинуть людей без зброї, це не важливо. О, інфляція буде, долар буде по 50. Та і хрен з ним, нехай буде по 50. Ми вже пережили в 2014 році, скільки там в нас? З 8 до 26, більш ніж в 3 рази був скачок. Нічого страшного, ніхто не помер. Звичайно, багато людей втратили фінанси, тому що втратили фінанси, тому що це було несподівано. Люди не очікували. Якщо б людей попередили, що люди, буде інфляція, будь ласка, закрийте свої доларові кредити, перерахуйте їх в гривну. Тобто потрібно підготуватися, бути чесним з населенням. Населення втратило майно, застави, купу грошей тільки тому, що Порошенко вирішив, що потрібно звалити курс з 8 до 26. Нам кажуть, що це Янукович нічого не залишив там. Ну просто подивіться статистику. Коли Янукович уходив, там золотовалютні резерви були там більше 10 мільярдів доларів, щось таке. А в 2015-му вже було 6 мільярдів. Ну, тобто вдвічі скоротилося просто за час, коли Порошенко прийшов до влади. І прийшли ці фінансисти-паразити, які зайняли ключові посади в Національному банку, Міністерстві фінансів, Міністерстві економіки. Це ж навмисна дія. Тому і зараз Нацбанк може друкувати скільки завгодно грошей. Тобто надрукувати, наприклад, 400 мільярдів для закупівлі зброї. Закупівлі зброї наших виробників. Наші виробники можуть робити міномети, можуть робити дрони, можуть робити пікапи, можуть робити мобільні міномети, тобто можуть закуповувати шасі цих джипів і на них встановлювати міномети. Можуть броньовані робити машини. Тобто все це може робити наша промисловість. Роботизована техніка, роботизовані платформи для вивозу поранених. Все це робить наша промисловість українська. Потрібно просто профінансувати. А Зеленський цього не робить. От і основна претензія.
Не фінансується війна. От в чому річ. Тобто на війну йде менше грошей, ніж на тилові, марнотратні ці мародерські цілі. От в чому причина. От чому, ну, я припустимо, вважаю, що Зеленського потрібно переобрати. Як це зробити? Ну, це технічна задача. Технічна задача. От зараз резерв є, всі ми зареєструвалися, обновили свої дані, і нічого страшного не відбулося. 500 000 людей одразу за один день зареєструвалися. Точно також потрібно провести вибори. Не потрібно збирати на виборчих дільницях когось. От, ну просто згадайте, ви коли приходите на виборах, вас шукають в списках. Тобто в паперовому вигляді друкують списки виборців. Є електронний реєстр, у кожного є мобільний телефон, доступ до інтернету, а вони друкують в паперовому вигляді. Це ж просто для махінацій зроблено. Не для того, щоб не було махінацій, а навпаки, для махінацій, коли в паперовому вигляді можна вкинути ці бюлетені, що ми бачили неодноразово. Тому ну, вибори потрібно проводити в електронному вигляді, звичайно. Всі ці платформи розроблені і приватними структурами, і державними структурами. В Естонії проводяться електронні вибори. Америка показує, як по почті голосувати. Тобто можна зробити все, що завгодно. В електронному вигляді, по почті і явочним порядком. Ну, звичайно, потрібно внести зміни виборчого законодавства, щоб військовослужбовці могли голосувати, приймати участь в виборах, щоб не було обмежень для військовослужбовців. Нічого страшного не відбудеться, якщо пройдуть вибори. Ну, але і з Зеленським можна далі жити, але ефективність використання ресурсів потрібно збільшувати. От в чому річ. А в нас саме це і є головна проблема, що гроші використовуються неефективно. От в чому річ. Потрібно купувати зброю, потрібно купувати дрони, потрібно будувати фортифікаційні споруди, але цього не робиться.